Розкажіть про каву з молоком. Підписуйтесь і розказую. В першу чергу, кава може виводити кальцій з організму. Це навіть корисно у тих випадках, якщо у вас нормальний рівень кальцію, але є схильність до атеросклерозу судин, адже кальцій також використовується організмом для ущільнення отих бляшок холестеринових, які утворюються в судинах. Тому для попередження розвитку і прогресування атеросклерозу виведення надлишку кальцію є корисним. Якщо же ж у вас є недостатність кальцію в організмі, пити каву з молоком є корисніше, адже це молоко з кавою поповнює кальцій, який буде виводити кава з організму. Тому в кожному випадку все є індивідуально. Але якщо у вас є непереносимості молочних продуктів, або після того молока з кавою вас нудить чи тошнить, краще обмежувати таку каву. Якщо ж кава з молоком переноситься вами ідеально і вона вам смакує, це прекрасний корисний напиток. Пийте на здоров'я!